Любі діти, запрошую вас до гри, яка називається "Що зайве?" Сьогодні я пропоную нам приготувати чай, а для цього нам потрібно вибрати саме ті продукти, які необхідні для приготування, і знайти зайвий, який нам не підходить, з якого не можна зварити чай. Подивіться уважно на картинку та скажіть, що зайве, а з чого ми приготуємо чай. Так, зайві гриби, тому що чай ми будемо готувати з води, цукру, лимону, пакетику чаю та меду. Молодці! Подивіться на картинку та скажіть, що саме потрібно нам для того, щоб приготувати овочевий салат. А що на картинці зайве? Що ми не, не додаємо в овочевий салат? Зайве ківі, тому що це фрукт, а в салат овочевий ми додамо з вами капусту, помідори, олію, цибулю та огірки. А тепер я пропоную нам приготувати компот. Подивіться на картинку та скажіть, що зайве, що ми не будемо додавати в компот. В компот ми не покладемо з вами помідор, тому що це овоч, а в компот будемо додавати воду, полуницю, вишні, яблука та цукор. А тепер я пропоную приготувати суп. Подивіться на картинку та знайдіть зайве, що не додається у суп. А з чого готовиться суп? В суп ми додаємо картоплю, сіль, м'ясо, цибулю, моркву, а зайвий виноград, тому що це ягоди. Із них не варять суп.